Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо швейцарський годинник Louis Erard. Це модель із колекції Heritage. Встановлено механічний калібр на базі E T A двадцять вісім двадцять чотири з автопідзаводом та можливістю ручного заводу. двадцять вісім тисяч вісімсот напівколивань на годину, двадцять п'ять каменів. Запас ходу тридцять вісім годин. Особливість годинника – це віконечко на задній кришці, скрізь яке видно частину механізму. На циферблаті присутня індикація дати. На стрілках та індексах світлонакопичувачі. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. Діаметр сорок міліметрів. Комплектується сталевим браслетом. Застібка метелик. Коштує такий луї ерар тисячу двісті доларів. Посилання ви знайдете в описі до відео. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!